Вітаю, друзі! За допомогою наукової молитви ви можете підключитися до каналу Божественного достатку та отримати від Всесвіту все, що вам потрібно. Єдине, що важливо, це щирість вашого наміру. Прийміть зручне для вас положення. Заплющте очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Священна сфера вічної Божої любові оточує мене. Вся міць Бога оточує і огортає мене, і моєму життю ніщо не загрожує. Божа любов спостерігає за мною, а живий всемогутній Дух створює для мене захист проти будь-якого зла. Зробіть глибокий вдих і на видиху уявляйте, як сяюча чарівна сфера Божого захисту надійно огортає вас.
Зробіть глибокий вдих і видих. Повертайтеся до реальності. Ця молитва у поєднанні із захисним псалмом для віруючих дозволить вам з упевненістю крокувати життям і відчувати свій безперервний зв'язок із вищим розумом. Я щиро дякую всім, хто не залишає канал своєю підтримкою. Кожен ваш лайк та коментар вдихає в мене сили і рішучість створювати новий корисний контент. Кожна ваша гривня, наче промінчик сонця, зігріває та дарує подальше життя цьому каналу. Саме ви є творцями світлої смуги. Най Всесвіт повернеть вам вашу ласку примножену багатократно. Бережіть себе, мої любі, і до зустрічі!